Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер весь прибуток від лотереї перераховується на нашу армію. А в ефірі 2866 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 199 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 35, 22, 45, 26, 32. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7798 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 52, 5, 58, 55, 45, 7, 51, 68, 18, 20, 19, 21, 61, 70, 32, 3, 33, 66, 31, 38. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6651 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
5, 0, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 0, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!